І одразу хочу вас порадувати, бо ця новина дуже класна. Мабуть, ви вже бачите, що я тримаю, тримаю у руках наш е, самий класний, самий хітовий рюкзак Мэрис. І зараз ми пропонуємо вам замовити у сірому кольорі. У сірому кольорі з пітоном. Ви бачите це? Це шкіра з тисненням під пітон. Вона є у сірому кольорі. Дівчата, на осінь це буде the best. Так, і заодно я вам розкажу про цей рюкзак, якщо ви не знаєте, але мені кажеться, що вже всі знають сто відсотків. Попереду два оце такі кишені, вони глибокі. Так, по боках є отакі маленькі кишеньки, позаду кишеня для телефону, маленька ручка, щоб носити у руці. Є довгий ремінь, щоб носити як сумку. Ось так. Його можна відстебнути, бо він на карабінах, або, якщо ви так не любите носити, вам потрібен тільки у якості рюкзаку, просто замовити без нього, і це буде дешевше. Так можна зекономити ваші грошики, якщо вам не потрібно. Ну і, звичайно, оце, ось такі ремені, вони напів з тканини і напів зі шкіри. Це дуже кор-, дуже зручно. Сама маю такий рюкзак, він дуже класний, дуже вмісткий. Знову ж, тому що дивіться, яка глибина, скільки речей можна туди покласти. Дівчата, звертайте увагу на цей рюкзак, якщо, якщо не можете обрати модель. А у нас, до речі, дуже багато рюкзаків на нашому сайті топітоп крапка ком крапка ю а. Заходьте, пишіть нам, ми вам підскажемо, на який найкращий. Ми виготовляємо з натуральної шкіри, якісно, повернення, гарантія, шкір підклад, ну, блін, у нас пакування, швидко виробляємо, якщо вам треба, на вчора, ми вже сьогодні пошили, а ви ще не замовили, <laughs> взагалі пишіть, ми все зробимо, це сто відсотків.